Привіт усім, хто завітав на мій канал. Готуємо ми сьогодні дієтичну страву котлетки із хеку. На пару. Страви на пару вважаються дієтичними і корисними. При такому способі обробки продукта зберігається максимум корисних речовин і вітамінів, а страви виходять менш калорійними, але дуже ніжними і смачними. Готувати ми сьогодні будемо парові котлетки з риби. Це прекрасна дієтична страва, яка підходить як для дитячого харчування, так і для дорослого. Для цього ми змололи на м'ясорубку триста грам хеку, додаємо петрушку дрібно порізану. Сюди ж я натру три картоплини, одну морквину, одну цибулину. Нам потрібно ще сіль, паприка, перець чорний, манка і одна ложка молока. На дрібну тертушку я натерла три такі середні картоплини. І сюди теж вкидаю. Натираю також морквину і одну цибулинку. Натерту морковку і одну цибулинку також додаємо до рибної маси. І гарно розмішуємо. При цьому вкинемо хорошу щепотку солі за смаком, чорного перцю теж за смаком, скільки кому подобається, паприки для кольору, щоб не такі сіренькі були, і молока ложечку і дві ложки манки. І так приблизно на око я кладу дві ложечки манки. Гарно розмішую. Збризкую соком лимона.
І розбиваю сюди яйце. Чуточку, чуточку додаю іще солі. Мені здається, трішки маловато, але не багато, щоб не пересолити. Ретельно, дуже ретельно розмішуємо. А так трішки відбиваємо фарш. І отак формуємо котлетки і теж відбиваємо в руках. І кладемо у змащену олією таку ємність, друшлак. Невеликі формуємо котлети, кому які подобаються, таку, такої форми. Манка трішки набухне, вони стануть чуть-чуть більшенькими. Вода в каструлі у нас закипіла, і ми ставимо на парову баню наші котлети і накриваємо кришечкою. Хвилин залишаємо хвилин на двадцять. І так через двадцять хвилин ми вийняли котлетки, які ми вийняли котлетки, які готувалися на пару під кришечкою. Вони дуже ніжні, соковиті, смачні, просто одна ніжність. І дуже-дуже корисні. Такі котлети колись готували дієта номер п'ять для тих, у кого хворий був шлунок. Це дуже дієтична така страва і дуже корисна. Так що я пропоную вам готувати такі котлетки. Вони насправді ще й смачні, такий оригінальний смак у них. І можна подавати їх до картопляного пюре, рису. А якщо вже хто сидить на дієті, можна з корейською морквою так подати.
Тобто такі котлетки можна приготувати, називаються котлети для струнких. Я десь такий вислів чула. Отже, якщо такі котлети сподобалися вам, готуйте, підписуйтесь на мій канал і обов'язково давайте свої коментарі, чи сподобалися вони вам, чи ні. А я буду з задоволенням готувати для вас іще такі корисні, смачні, соковиті страви.